Так, новини по конях розказати. Вони вже майже 2 тижні на випасі, чисто на траві. От. Виглядають прекрасно. Травичка тут. Тут травичка супер. От. Так. Коні почуваються добре. Трохи тут в березі холодно, але нічого. Вони бігають. І акваторія почала дуже сильно гонити хортицю. Десь там хортиця аж. Акваторія. Вилиняла дуже класно, така в яблучках видно там. Дітвора росте, пастуха рвуть. Нічого необичного. От здавалося б, що б там можна шукати в тому березі? Там якась трава росте, яка їм подобається, і вони її шукають. Сільва. Тірамісу маленька. От Грета. Виглядає Грета теж. Я так переживала, бо вона після родів обично так худне сильно. Але нічого. От. Ребра прикрила. Виглядає кобила шикарно. Ці всі теж, Тіберія поправляється. Хоча їй ще скільки? Ще тобі скільки? 4 місяці, да? Носити. Але вже животик появляється. Така шикарна стала, така прям. Ці теж малишня Сільва Арон. Ну, на траві видно, що вони на траві, їдять цілодобово. От, по лошатах теж видно, що гарно ростуть. Лошата кругленькі. Мамки файно годують. Та тірамісу, скільки їй? Місяць і 10 днів. Вона родилась 1 квітня. От. А Арону майже 2 місяці вже. Він родився 12 березня. Так що лошадка шикарні. Таміці, нагадаю, рік був 6 квітня. Тіберії 3 з хвостиком уже. Скільки? 3,3, да? От.